Фахівці вивчають уламки глибоководного апарата «Титан», які недавно підняли з дна Атлантики. Їх виявив дистанційно керований батискаф «Одіссей» на глибині понад три тисячі шістсот метрів. «Титан», що належить компанії OceanGate Expeditions, зазнав аварії вісімнадцятого червня на шляху до уламків «Титаніка». Його частини виявили через чотири дні.
Recovering items from uh, nearly four thousand meters of water is a challenging undertaking.
Витягти предмети з глибини майже чотири тисячі метрів – складне завдання.
Енді Боуен – головний інженер океанографічного інституту Вудс Гоул, що спеціалізується на дистанційно керованих підводних апаратах. Він не брав участі в операції з порятунку «Титана», але добре знає команду, яка це робила.
It's uh, likely that the operation would have involved lowering a cable from the surface vessel, uh, using the robot to actually attach that cable to the appropriate rigging that had been applied to the item, and then uh, standing back while
Цілком ймовірно, що операція містила опускання троса з надводного корабля, використання робота для фактичного прикріплення цього троса до відповідного спорядження, яке було прикріплене до предмета, а потім підйом на поверхню. І, звичайно, з такої глибини це довгий шлях.
Судно з понівеченими уламками «Титана» прибуло до канадського порту двадцять восьмого червня. Тепер експерти мають з'ясувати, що спричинило імплозію, тобто вибух судна всередину. Його буквально сплющило під тиском води. Однією з причин аварії вважають те, що в корпусі батискафа з вуглецевого волокна згодом з'явилися мікротріщини. Саме через них конструкція не витримала. На борту «Титана» було п'ятеро людей. Це британський мільярдер Геміш Гардінг, ветеран глибоководних досліджень із Франції Поль Анрі Наржоле, засновник OceanGate Expedition Стоктон Раш, а також пакистанський бізнесмен Шахзада Давуд та його син. Примітно, що замість пакистанця та його сина могли бути інші пасажири. Так, упродовж року Стоктон Раш намагався переконати вирушити в подорож інвестора з Лас-Вегаса Джея Блума та його двадцятирічного сина.
And, you know, I go on social media, it's everywhere. And every time I see that picture of that father and son, uh, but for the grace of God,
Блум був зацікавлений, однак, як він сказав, його стурбували повідомлення про те, що Титан може бути небезпечним. Зрештою, він відмовився в останню хвилину, хоча йому пропонували знижку розміром сто п'ятдесят тисяч доларів за особу. Загалом кожен пасажир субмарини заплатив компанії по двісті п'ятдесят тисяч доларів.